Ще школяркою вона марила медициною. Вже кілька десятиліть лікує словом, виваженим, щирим, добрим. Слово – її фах. І, очевидно, вже зі стажу її покликання. Зізнається, що має щастя-нещастя вислуховувати людей про їх біль. Може, тому що сама надто гостро фізично і морально відчуває те, що робить боляче людині, тварині і навіть рослині. Кандидат філологічних наук, професор, викладач кафедри історії та культури української мови Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, автор близько 200 наукових та науково-методичних праць, автор і ведуча радіо і телепередач, володарка ордену княгині Ольги третього ступеню. Надзвичайно шляхетна людина, мудра дружина, мати, бабуся, жінка, котра зробила себе сама. Надія Денисівна Бабич.
Чи впливає на вас оточення?
Я мушу щиро зізнатися, що якщо є якесь переконання, а збоку інша думка, я її обов'язково послухаю. Інша справа, яке я рішення прийму. На жаль, немає тієї на землі вже тієї людини, думка якої і світобачення якої була для мене дуже важлива. Це був мій покійний батько. Ми були з ним гармонійні люди, і коли його не стало, мені здавалося, що я більше жити не буду. Але, як правильно сказав мій декан, коли, як кажуть, висловив співчуття, коли минуло 40 днів, я прийшла до тями і зрозуміла, що треба жити навіть в ім'я того, щоб зберегти і пам'ять про нього довше.
Пам'ять про цю людину.
Так що є люди, думка яких для нас дорога. Серед учителів це людина, якій я завдячую своїм місцем в університеті, своєю науковою роботою, це доцент Лук'янюк Корній Михайлович. Для нього його життєва і наукова, і моральна думка для мене дуже-дуже багато важить.
Надія Денисівна, ви, я знаю, мріяли бути медиком, стали філологом. Чи тоді, коли тільки цей шлях починався, чи думалося, що ви працюватимете в університеті?
Не думала. Не думала, тому що я дочка дуже простих батьків. Простих не тільки в стані соціального статусу, а в деяких інших аспектах, таких, що могла би бути певна перешкода. Коли я почала якось себе реалізовувати завдяки тому ж Корнію Михайловичу, коли він мені дав першу доповідь виголосити на науковій конференції, <clears throat> вона викликала дуже таке бурхливе захоплення викладачів, бо тоді були спільні з викладачами студентські конференції, так воно якось пішло, пішло, пішло. Потім коректорська робота в університетській друкарні, коли Мені, <clears throat> студентці, довелося вичитувати наукові праці з різних фахів, і я знаходила там багато таких речей, які треба було негайно виправляти, і мені запропонували стати лаборантом. То це ж було, нічого не заважало цьому, розумієте? Ні мій соціальний статус, ні всякі інші аспекти. Люди вважали, що я можу це робити. І цінували те, що це буде зроблене не зле. І таким чином, по закінченню університету світлої пам'яті Анатолій Миколайович Добрянський під час захисту моєї дипломної роботи так обійняв, поцілував і сказав: «Потебня у спідниці». Я мусила виправдати думку <clears throat> свого вчителя. Звичайно, що я рядовий філолог. Без всяких там, як кажуть, порівнянь з таким світилом, як Потебня, але та жартівлива фраза змушує мене робити, ну, не зле, скажімо, ту роботу, яку я можу робити.
Чи важить для вас думка тих людей, які поруч з вами? Про вас?
Як би вам сказати, то буде виглядати трохи, не знаю як, чи мене зрозуміють. Я не люблю, щоб мене хвалили. Щоб казали якісь такі захоплюючі чи захоплені, чи із захватом слова. Не тому, що це мене може зіпсувати, а просто, що мені від цього ніяково. Кажу вам щиру правду, ти просто посміхнись мені <laughs> так щиро і відкрито, і на цьому цього мені цілком достатньо.
Щастя для вас, що це?
Щастя для мене дуже багато аспектів має. Ну, найперше, не кривлячи душею, скажу, щоб мої близькі були здорові і щоб я ніколи не почула про стан здоров'я людини, яку я знаю, як про критичний, за яким наближається та межа, коли цієї людини не буде. Це одне щастя. Друге щастя – це те, що я маю, те, що людині належить. Маю сім'ю, маю донечку, маю внука, маю друзів, маю хороших колег, маю улюблену роботу, маю улюблені заняття, які я не хочу називати хобі, тому що це просто теж робота, яку я з задоволенням роблю, і є трохи іншого аспекту, ніж основна моя робота, так би мовити, за дипломом. Тому я ще, знаєте, коли я щаслива? Я щаслива тоді, коли я можу комусь допомогти. Вже те, що ти є на цій землі, і ти робиш те, що можеш, то це, мабуть, і є щастя.